Всім привіт! Сьогодні ми на нашій виставці. Хочу вам розказати про одну з наших саун. Називається Space. Довжина йде 3 метри, ширина у нас йде 2,40, висота 2,57. Як ви бачите, зразу велике панорамне вікно йде товщиною 1 см, термостійке тоноване. Зовнішня у нас обшивка, друзі, йде з модрини, покрита маслом. Ззаді в нас сауни ось такий вигляд. Двері у нас від компанії Тесі термостійкі товщиною 0,8. І, звичайно, наша серединка. Друзі, ось така краса. Тільки подивіться. Стеля та стіни у нас йдуть з липи. Лежаки у нас з вільхи, підлога зі сосни. Пічка в нас де Харвія. По утепленню у нас де пірплита 5 см, гідропаробар'єр. Друзі, кому цікаво, ви можете заїхати до нас, подивитися. Ми знаходимося на трасі Київ-Чоп, село Тростянець, або зателефонувати за номером. Чекаємо вас.